Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології та інших цікавих речей. Приєднуйтеся! Сьогодні поговоримо про життєвий цикл продукту або послуги, байдуже. Бо будь-яка послуга – це також своєрідний продукт, але існуючий не матеріально, а абстрактно. Отже, сама назва говорить про себе те, що це нібито маленьке життя, але вашої послуги чи вашого продукту. Є багато класифікацій. Мені більше всього подобається класифікація життєвого циклу товару, будемо умовно називати товаром, яка складається із 6 періодів. І до кожного періоду життєвого циклу товару є відповідні дії, що ми робимо на цьому етапі. Отже, перший етап – це створення. Тобто ми тільки придумали якийсь продукт або якусь послугу і починаємо що? Починаємо аналізувати ринок, починаємо аналізувати потенційних конкурентів, ціну на схожі товари, можливо, розробляти якийсь прототип цього товару, який ми хочемо масово надалі виробляти. Також на цьому циклі, на цьому періоді ми визначаємо потенційну цільову аудиторію, тобто розробляємо своєрідний аватар клієнта, тобто наш ідеальний клієнт, який він може і має бути. Також прогнозуємо життя нашого товару, як він має розвиватися, скільки його має продаватися, як швидко цей продукт має розвиватися на ринку і так далі. Ну і, звичайно, тестуємо зразки, куди без цього. Наступний цикл – це вихід на ринок. Тут ми що робимо? Активно рекламуємо, щоб наша цільова, яку ми для себе визначили, якнайшвидше дізналася про наш продукт, що він є на ринку, що він такий класний, що він такий хороший. Тобто другий етап – це період дуже-дуже активної рекламної діяльності, рекламних кампаній, таких часто з вау-ефектом. І на цьому етапі дуже важливо зрозуміти, наскільки наш продукт взагалі заходить на ту цільову аудиторію, яку ми для себе визначили. Тому що теоретично розробляючи певний якийсь продукт, ми можемо собі спрогнозувати одну цільову аудиторію, а потім починаються продажі, і ми бачимо, що наша цільова аудиторія, яка дійсно у нас купує, це трохи інший аватар. Отже, тут ми ще робимо нашу першу аналітику, звіряємо наші цільові, наші аватари клієнтів і крокуємо далі. Третій період – це вже такий вихід на ринок конкретний, прям коли ви вже маєте не те, що там перші якісь тестові продажі, ви вже маєте продажі, ви вже маєте певних лояльних та зацікавлених клієнтів. На цьому етапі вам необхідно оптимізувати роботу таким чином, щоб, можливо, зменшити собівартість цього продукту. Можливо, подивитися, що роблять конкуренти, яким чином вони свій продукт там якось тюнінгують, обновлюють, якісь вводять, можливо, сервісні фішки. Тобто на цьому етапі ми вже починаємо зростати. Цей період, що називається зростання. Коли ми не просто продаємо, а ми вже бачимо, що це дійсно продається, наш продукт має місце на ринку, тобто він класний, він має право на життя, і ми вже точно розуміємо, що він буде жити на ринку, скажімо так. Да? Наступний четвертий період – це зрілість. На цьому періоді ви вже точно можете сказати, що ваш продукт або ваша послуга відбулась, так? Тобто, чи ваш бізнес, він вже, як то кажуть, відбувся. Це вже сталий продукт, це вже продукт, який має і багато лояльних клієнтів, і на цьому, ну, такому зрілому періоді починають дуже класно рости продажі, ви вже починаєте кайфувати від цих продажів. Ну, така стратегія збирання вершків, що називається. Да? Тут ми робимо такі широкомасштабні рекламні кампанії, які вже мають не те, щоб звернути увагу на продукт, вас вже знають. Тепер ваші рекламні кампанії покликані підтримувати вас на ринку, скажімо так. Да? На цьому етапі також виходять на міжнародні ринки багато компаній, якщо у вас є такі в планах і в цілях. І на цьому етапі дуже часто починають підвищувати ціни на продукт. П'ятий період – це занепад. Занепад, коли починають зменшуватися продажі, стає менше лояльних клієнтів. На цьому етапі ви запускаєте знижки, акції, тобто намагаєтесь утриматися на ринку. Продукт ще не є мінусовим, але вже тих топових продажів, котрі були у періоді зрілості, їх вже немає. І на цьому етапі необхідно прийняти рішення або про якийсь глобальний апгрейд товара, або про те, щоб ще будучи у плюсі, вийти з ринку.
Тому що наступний період, шостий, останній, це вже етап саме виходу з ринку. Якщо ви не вийшли на п'ятому етапі, то на шостому, те, що називається, вас винесуть, причому вперед ногами. Як би сумно це не звучало, але пригадаємо Кодак славнозвісний, яка була величезна, крута, масштабна компанія, але прийшла ера цифрових фотоапаратів, плівки вже не стало, і вони просто збанкрутували. До речі, зараз є такі тренди, він же наблюдається багато років, що життєвий цикл товару скорочується. Тому що дуже швидко розробляється щось нове, придумується щось нове. Таким чином, якщо раніше, наприклад, у сфері там технологій, якихось там гаджетів, девайсів був життєвий цикл товару 5-10 років, якщо ми там, наприклад, говоримо про якусь там камеру, відеокамеру, фотоапарат, то зараз це там, 2-3 роки, суттєво скорочується. Такий був сьогодні відосик, трошки сумний. <laughs> Це завжди сумно, коли щось з'являється на ринку, йде з ринка. Але ж, по суті, ніхто і ніщо не вічне, правильно? Ні товари, ні люди, ні планети. І все має свій життєвий цикл. Так само і у маркетингу, і в продажах, і в житті взагалі. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, вам не складно, мені дуже приємно. І до нових зустрічей. Бувайте!